третє червня двадцять четвертого року. Вітаю. Троянда Аваланж. Цей кущ у мене посаджений дуже давно. Один з перших моїх кущів троянд. Може, сім років, може, в сімнадцятому році. Купляла я цю троянду на базарі. Біла. Всерединці, ну, може, трішки, трішки якась кремова, трішки, а так біла ця троянда. Бутони келихоподібні, листя темне, зелене, полуглянцеве, не хворіє, здорова, гарна, чудовий кущ. Без квітів троянда не бува. Квітує хвилями, але меж, між хвилями теж є квітування. Це вже другий раз вона квітує. Ну, перший раз була якась неповноцінна хвиля, але все одно була. І потім були квіти. А дуже ароматна. Я її пробувала черенкувати колись. Получилось. Ну, один раз пробувала і все давно. Кущ десь метр двадцять, ну, в ширину сантиметрів сімдесят. Багато пуп'янків. У вазі стоїть теж довгенька. Гарна троянда, чайно-гібридна. Я собі в цьому році замовила ще піч Аваланж.
В Матвіївські троянди замовила Піч Аваланж, подивимося, яка та буде. У мене ще є там біла ото Адванс. Це теж наподобі такої, але не така. Вони якісь родички між собою виведена. Та Адванс від цієї. Щось я читала. Така ця троянда. Квіти великі, тримаються довгенько. Бачите, тут оці жуки люблять троянди мої. Дякую за перегляд, дякую нашим воїнам за захист і слава З С У.